Так, всім привіт. Супер елітна кукуруза. Дивіться. Одне стебло. Раз, два, три, чотири. Десь ще п'ять. А, ні, це, це тут чотири. Рядом. Раз, два, три. Це два, три, чотири. І п'ятий качан. Ну куди, куди? Куди вона, ця кукурузочка, хоче викохати ото по п'ять качанів, по чотири. Тут далі пішло нормально. Качан, два. А там та вон іще по три качана вон. Вон. Три качана стерчить. В таку спеку, в таку, такі погодні неурядиці, як у нас зараз. Куди воно хоче їх налить. Ладно, кукурузка не моя. Що за сорт, не знаю. Просто побачив, сам подофігел. Рішив поділитися, так сказати. Вон, тоже три. Там не видно. Тоже три качани. І ця кукурузка була градом побита, стояли одні ті. Одні струпаки. Відійшло все. Все добре. Ладно. Якась не кукурудзка, осьминог якийсь. Ладно, всім пока, всім добра.